Ну, про хірургію ми говорили, і продовження цієї доповіді в тому, що, на жаль, ще в минулому віці зрозуміли, що хірургічне лікування, тільки хірургічне лікування, не дозволяє вилікувати пацієнта. Або, якщо ми будемо казати більш правильно онкологічно, не дозволяє отримати довгу безрецидивну виживаність у всіх пацієнтів. І при першій стадії 60-80% хворих вони живуть, а 40-20%, тобто до 40% вони будуть мати рецидив захворювання. При першій Б стадії ще більше, десь 43% можуть мати рецидив. Ну і з другої стадії лише до 40% людей одужують, якщо можна так сказати. Які ж предиктори рецидиву у пацієнтів, хворих на рак легені? Ну, це, звісно, стадія, розмір пухлини, це плоскоклітинний, крупноклітинний рак підвищують ризики рецидиву, наявність помірного або низького диференціювання пухлини, лімфоваскулярної інвазії, інвазії вісцеральної плеври, відсутність видалення лімфатичних вузлів, R1 резекція. Ну і зрозуміли люди, що на допомогу хірургам можуть прийти неадювантне, передопераційне, адювантне, післяопераційне і сучасний такий термін модний переопераційне, тобто комбінація неоадювантного і адювантного лікування. Це зрозуміли в 60-х, 70-х роках ХХ століття і почали застосовувати навіть вакцину БЦЖ. І не увінчались успіхом ті дослідження, потім сказали, що це було із-за неадекватного стадіювання пухлин пацієнтів, неадекватної хірургії, недостатнім розміром виборки, неповноцінним адювантним лікуванням і так далі. В 70-х роках провели кілька досліджень, які указані на цьому слайді, і тут уже почали більш коректно стратифікувати пацієнтів і показувати, що є все ж таки користь від проведення додаткового лікування. А в 1995 році опублікували великий метааналіз 52 клінічних досліджень, які проводились з 1965 по 1991 роки, і показали, що лікування платиновмісними препаратами дозволяє покращити виживаність в післяопераційному періоді людей, яких оперувались від раку легені, і аж на 13% знижується ризик смерті. От тут, от в цьому дослідженні. Щодо неоадювантного лікування, концепція така, що передопераційне це лікування має, скажімо так, знижувати стадію захворювання, починати раннє лікування мікрометастазів, причому хіміотерапія краще переноситься в цьому випадку і можливо оцінити ефективність проведеного лікування.
І є кілька досліджень таких ранніх, ви бачите, це 98-99 роки, і в обох дослідженнях також показали ефективність неоадювантного лікування. Ну, на цьому слайді я зібрав докупи переваги і недоліки кожного з цих видів лікування. Ви бачите, звісно, для неоадювантного, знову-таки, початок раннє лікування мікрометастазів, ефективне лікування збільшує резектабельність за рахунок того, що можна зменшити пухлину, зменшити конгломерати вузлів, якщо вони були, downstaging, так званий. Дає час на відмову від паління і покращення дихання для деяких пацієнтів. Це може бути актуальним, тому що коли вони приходять в перший раз, вони в більшості випадків палять і мають не дуже задовільну функцію зовнішнього дихання. І дає час на дослідження зразків пухлини. Які ж недоліки неадюванту? Затримання і відмова від хірургічного лікування, хоча це доволі спорно, тому що кажуть, якщо людина прогресує на неадювантному лікуванні, то їй не потрібно її оперувати. І для деяких хворих неадювантна терапія може бути overtreatment. Щодо адювантного лікування, ми призначаємо це лікування на основі точної ТНМ, гарантовано проведене хірургічне лікування, тобто, наприклад, якщо ми провели неоадювант, і пацієнт на цьому неоадюванті ускладнився, і саме ці ускладнення хіміотерапії, вони або іншого лікування не дозволили провести хірургію. Для адюванту це не актуальна позиція. І недоліки: неможливо проведення лікування внаслідок негативних явищ після хірургічного лікування. Наприклад, у пацієнта виникла нориця, і це лікування може відтерміновуватись. І лише 66% отримують заплановане лікування, в той час як неоадювантне лікування отримують 97% пацієнтів, знов-таки пов'язане з хірургічними ускладненнями. І адювантні режими частіше вимагають редукції дози порівняно з неоадювантним режимом. Про хіміотерапію. Все починалося з хіміотерапії, і в більшості досліджень, метааналізів цитуються ось ці дослідження. Ви бачите, від 4,1 до 15% змінюється, покращується виживаність пацієнтів, яким проведена адювантна хіміотерапія. Основними і от IALC trial показує, що п'ятирічна виживаність покращується при використанні адювантної хіміотерапії на 5%. І також дослідження LACE дуже відоме, також показує, що адювантна хіміотерапія покращує виживаність пацієнтів на 5%. Ну, будемо так уже. Дещо буду пропускати. Суть в тому, що неоадювантна хіміотерапія, якщо ми говоримо про хіміотерапію, вона, якщо взяти всі дослідження, метааналізи, все зводиться до того, що вони теж покращують п'ятирічну загальну виживаність на 5%.
І тому більшість практичних онкологів, онкохірургів, вони не дуже полюбляють, скажімо так, проведення неадювантного лікування. Хоча от неадювантна хіміотерапія більше покращує виживаність пацієнтів навіть з третьою А стадією і дозволяє приблизно, а це приблизно 12-15% пацієнтів. І ви бачите, що виживаність п'ятирічна при N2 захворюванні складає лише 25%. І саме неоадювантне лікування при N2 дозволяє поліпшити і провести результати цього лікування. Це доведено в багатьох дослідженнях. Одне з них – це дослідження Нарохни 2018 року, який показав, що саме у пацієнтів з N2 статусом проведення неоадювантно дозволяє значно покращити виживаність. Але це препарати, які застосовуються. Що цікаво, що дуже таке цікаве дослідження NATCH Trial, яке показало, що ефективність неадювантної і адювантної хіміотерапії, воно однакове. Так от, неоадювантну терапію, ви бачите, як її сильно обділяють, лише 3% порівняно з 43% адюванту, а взагалі не проводять лікування у 53% пацієнтів. Тобто нам є куди з вами йти. 50% людей, яким якби показано це лікування, вони його не отримують. А неоадювантне лікування не отримують дуже багато пацієнтів, яким воно потрібно. Чому ж така картинка? Ну, NATCH Trial, воно і показало чому. Тому що, розуміючи, що ефективність адюванту така сама, як неоадюванту, хірурги, які оперують, думають, ну, адювант проведуть, все одно ефективність така сама. Але все рухається далі, все розвивається, і попередня доповідь вона показала, що імунотерапія, вона має місце в лікуванні онкологічних захворювань, раку легені. І шукаючи, чим можна поліпшити хірургічне лікування раку легені, прийшли до того, що потрібно спробувати таргетну терапію і імунотерапію. І почнемо з таргетної. На сьогоднішній день ми знаємо, що у пацієнтів з EGFR і ALK мутаціями ми маємо можливість застосовувати в адювантному режимі препарати, інгібітори EGFR і ALK. Ну, це перше, друге, третє покоління, а дослідження, які починались щодо ефективності EGFR-інгібіторів, це дослідження, коли використовували гефітиніб проти плацебо в цьому дослідженні. На жаль, не отримано дуже таких гарних результатів, але вчені вони не здаються, вони такі Допитливі, потім був ерлотиніб, і потім нарешті був осімертиніб в дослідженні ADAURA. І в цьому дослідженні отримали дуже гарні результати. Ви бачите, що двохрічний безрецидивний період у пацієнтів, які отримували осімертиніб, в групі осімертинібу склав 89%. Причому пацієнти входили другу і третю А стадію хвороби. І це було безрецидивна виживаність 89 проти 52. Ви бачите, дуже гарно розходяться криві. І forest plot також при будь-яких характеристиках пацієнта, тобто і вік, який завгодно, і статус паління, і азіати, не азіати, всі мали користь від використання цього препарату. І на основанні цього в 2020 році якби FDA схвалює використання осимертинібу в післяопераційному лікуванні пацієнтів, які мають EGFR-мутацію. Наступне дослідження, дослідження ALINA Trial, за яким я дуже стежив і яке нарешті показало, що не дарма. Алектиніб показав те, що його можна і необхідно застосовувати у пацієнтів, прооперованих в адюванті, які мають ALK-мутацію. І ви бачите, як розходяться криві. І ну, результати, як на мене, приголомшливі. Виживаність без прогресування 0,24 hazard ratio. Це дуже-дуже-дуже велика різниця. Ви бачите 2 роки, 93 проти 63, 3 роки, 88 проти 53. І тому бажано використовувати те, що ми знаємо. І FDA затвердив алектиніб, бачите, 18 квітня 2024 року для використання в післяопераційному періоді. Тепер приходимо до імунотерапії. Імунотерапія, вона може використовуватись як до операції, так і після операції, або так звано переопераційно, тобто до операції і після операції одного і того ж пацієнта. І чому це дуже важливий момент, чому це дуже важливо? Тому що використання імунотерапії, це вже, так сказати, висновок, але я кажу зараз, щоб ви уважно дивились на те, що буду показувати. Використання імунотерапії в неоадювантному режимі з адювантним підтриманням дозволяє отримати результати, які ми не можемо отримати за допомогою хіміотерапії. І саме тому стає важливим верифікація пацієнта до проведення операції, стає важливим проведення біопсії лімфатичних вузлів середостіння для того, щоб точно стадіювати цих пацієнтів. Тому що прооперувати такого пацієнта – це значить дати йому гірші результати, ніж провести гарне стадіювання, провести імунотерапію, хірургію і продовжити, наприклад, підтримуючу імунотерапію.
Починалося все, ну, так, з дослідження CheckMate 816, і в яке було рандомізовано 358 пацієнтів. В цьому дослідженні звертали увагу на Pathologic Complete Response, тобто це неоадювантне використання імунотерапії ніволумабом, і як, наприклад, по аналогії з раком молочної залози, де Pathologic Complete Response є дуже важливим для потрійно негативного HER-позитивного раку, і почали дивитись цей показник у хворих рак легенів після використання імунотерапії. Зверніть увагу, якщо пацієнт отримував хіміотерапію, то PCR був на рівні 2,2, і якщо імунотерапія ніволумабом плюс хіміотерапія, вже 24. І ви бачите, які результати безрецидивного виживаності дворічні. 63% мали безрецидивну виживаність при використанні комбінованого лікування і 45%, які отримували тільки хіміотерапію. Далі дослідження NADIM, теж переопераційне використання ніволумабу, знов-таки набагато вище Pathologic Complete Response. І <clears throat> п'ятирічне, дуже цікаво, за листопад 2024 року публікація, переопераційне використання ніволумабу і критерії, зверніть увагу, критерії третя стадія захворювання, третя А. І у всіх пацієнтів проводилась біопсія медіастинальних узлів, це EBUS, IVUS або медіастиноторакоскопія. І пацієнти отримували неоадювантну хіміотерапію паклітаксел-карбоплатин плюс ніволумаб кожні 3 тижні, і потім хірургічне лікування, і потім в адюванті ніволумаб протягом року. Опс, щось я не те нажав, мабуть. Да. Дивіться, будь ласка, п'ятирічна загальна виживаність 70%. Це, ну, знов-таки, приголомшливі дані, тому що на початку своєї доповіді я показував, що при третій стадії раніше це було 20%, тут 70%. І коли провели post-hoc аналіз, відмітили, що якщо убрати з аналізу пацієнтів, які померли не від раку легені, то виживаність без прогресування склала 75%, а п'ятирічна загальна виживаність більше 82,2%. Причому цікаво, що, зверніть увагу, пацієнти з аналогічними характеристиками, які не були включені в протокол дослідження, мали трирічну безрецидивну виживаність на рівні 22%, а загальна на рівні 33%. І хворим, яким не проводилось хірургічне лікування, а, наприклад, тільки імунотерапія, а потім, ну, не змогли їх прооперувати, вони також мали гіршу виживаність. Тобто Неможливо сказати, що ну, потрібно використовувати і імунохіміотерапію, і хірургію. Тобто в комбінації ці методи дають дуже гарний результат. І п'ятирічна безрецидивна загальна виживаність, зверніть увагу, які мали повну морфологічну відповідь, склали вообще 92 і 90, майже 6% порівняно з 60% пацієнтів, які не отримали PCR, і 66% загальна виживаність. Тобто проведення хіміоімунотерапії передопераційно і потім післяопераційно, особливо у пацієнтів, які отримують PCR, це дає дуже-дуже гарні результати лікування. Тепер ще одне дослідження CheckMate 77T, теж використання імунотерапії в лікуванні переопераційному, і теж дуже гарні результати безрецидивної виживаності, бачите, річні і півтора роки, 70 проти 50%, ніволумаб хіміотерапія проти просто хіміотерапії. Які ще у нас є дослідження, які показують, що імунотерапія в переопераційному режимі також може мати дуже гарні результати? Це відоме дослідження Keynote 671, використання пембролізумабу плюс хіміотерапія в переопераційному режимі, друга, третя А, третя Б стадія. І ви бачите, пацієнти отримували пембролізумаб, цисплатин і пеметрексет або гемцитабін, потім була операція, і потім підтримуюча терапія або плацебо. І результати, знов-таки, ви бачите, двохрічні, 62 проти 40%, і загальна виживаність від 70-77, а потім криві розходяться. Тобто, я думаю, все одно результати будуть покращуватись. Плюс потім будуть досліджуватись додаткові маркери, як от наявність великої патоморфологічної відповіді MPR. Ви бачите, що у пацієнтів, яких зареєстрована MPR, значно були кращі результати лікування. Ще один препарат імунодурвалумаб, який в дослідженні IGAN продемонстрував ефективність, знов-таки покращення PCR і покращення безрецидивної виживаності. Чому безрецидивна виживаність на перший план виходить? В принципі, мабуть, більшість з вас це розуміють, але ще раз наголошу на цьому, тому що коли люди прогресують, їм призначають далі лікування. Або це може бути хіміотерапія, перша, друга, третя лінія. І рахувати потім загальну виживаність, коли люди отримали нечисте лікування, як в дослідженні, це не зовсім коректно. Тому на сьогоднішній день одним з ключових моментів є зміна загальної виживаності на безрецидивну виживаність в дослідженнях як основною точкою приложення дослідження. Так, щось я знову нажав не то.
Ще одне дослідження, яке надруковано в журналі JAMA, ви бачите препарат торіпалімаб, теж на китайській популяції, 50 госпіталів в Китаї використання цього препарату, і теж показали event-free survival дуже гарний, не досягнуто при використанні торіпалімабу і плацебо 15,1. Зверніть увагу, двохрічна безрецидивна виживаність 65 майже проти 39% на користь переопераційного використання імунотерапії торіпалімабу. І використання дослідження ще одне раціонале 315, теж використання хіміотерапії в неоадювантному режимі плюс тіслелізумабу. І да, дуже все важче і важче вимовляти ці назви, але <laughs> потрібно себе заставляти, тому що це майбутнє. Окрім того, що у нас з вами на сьогоднішній день з'являються інструменти переопераційного, передопераційного використання імунотерапії, якщо не встигли або з якоїсь причини не змогли, є опція адювантного використання імунотерапії, і це демонструється в дослідженні IMpower 10, де дослідили використання атезолізумабу порівняно з підтримуючим терапієм. Так, я трошки перевищую час, тому пришвидшуюсь. Трьохрічна, знов-таки, безрецидивна виживаність, 60 проти 48% і зменшення ризику рецидиву захворювання на 34%. Тобто опція теж доступна і теж може бути застосована, вже схвалена, і ми маємо такі покази. Так. Тому, друзі, ну, буду закінчувати свою доповідь. Це етапи розвитку неадювантної, адювантної терапії недрібноклітинного раку, і ви бачите, наскільки ми маємо на сьогоднішній день багато опцій. І загальна схема на сьогоднішній день виглядає так. Коли діагностується рак легені ранній, ми маємо стадіювати його з обов'язковим стадіюванням лімфатичних вузлів середостіння, потім МДК. Якщо пацієнт резектабельний і йому необхідне неоадювантне лікування, ми маємо проводити хіміоімунотерапію або хіміотерапію, потім хірургічне лікування. Якщо не резектабельне, відповідно системне лікування. Після хірургії, знов-таки, молекулярне тестування, якщо не робилось раніше, і у нас є можливість проведення в адювантному режимі хіміотерапії, таргетної терапії і імунотерапії, якщо це переопераційний режим, тобто починала хімія імуно до операції, ми можемо продовжувати підтримуючу терапію після операції. Це значно покращує результати лікування пацієнтів. Будь ласка, дякую.